двадцять п'яте число, різдвяний подаруночок. Відкриваю. Так, сама, сама велика коробочка. І що ж тут може бути? Body Butter She. Крем для тіла після душу з She. Так що в мене зараз такого плану є інша коробочка. Я дійсно користуюсь таким кремом. Зараз у мене манго. Ось, бачите, після душу. Хоча я ленива забуваю, але коли згадую, я користуюсь і пахне приємно. Так що буде в мене наступна коробочка з Ши. Така масляніста структура, мені дуже подобається. І покажу вам сукню. Ось така весела, яскрава сукня. Мені подобається не на кожен день, але інколи хочеться виглядати більш яскравіше, ніж зазвичай. Ось така сукня. Я відчуваю в ній себе красивою, романтичною, жіночною. Гарних свят вам! Сподіваюсь, що ви проводите хоча б трошечки з надією. Хочу вам посміхнутися і подарувати посмішку. Сподіваюсь, наступний рік буде більш яскравішим і щасливішим. Гарних свят! Пока! І ще зустрінемось!